П'ять критичних помилок у харчуванні, якщо у вас жирна печінка. Це не просто поради, це важливі кроки до відновлення здоров'я. Помилка перша – відмова від корисних жирів. Ми часто викидаємо саме те, що потрібно. Корисні жири – це вершкове масло, кокосова та оливкова олія, кістковий бульйон, сало стимулюють відтік жовчі. Без них жовч густішає, утворюються камені. Запам'ятайте, жовч виділяється саме на природні жири. Помилка друга – надлишок фруктів та фруктози. Печінка переробляє фруктозу першою чергою. Її надлишок перетворюється на жир і накопичується в печінці. Особливо небезпечні соки та магазинна фруктоза, яку видають за здоровий замінник цукру. Помилка третя – обмеження білка та солі. Печінка потребує білка, особливо амінокислот метіоніну та цистеїну. Їх найбільш в яловичій печінці та інших субпродуктах – яйцях, твердих сирах, пшоняній каші, скумбрії, бразильських горіхах. Дві-три штуки на день – джерело селену для перетворення гормонів щитовидки. І не обмежуйте сіль без наказу лікаря, вона потрібна для травлення. Помилка четверта – сподіватися на швидкий результат. Печінка відновлюється мінімум шість місяців. Не чекайте чарівних змін за тиждень. Тут працює лише терпіння, дисципліна та послідовність. Помилка п'ята – тривале вживання ліків без контролю. Особливо небезпечні статини. Вони можуть серйозно пошкодити печінку. Одне лікуємо, інше калічимо. Це саме про це. Будьте обережні. Якщо хочете дізнатися більше про конкретні продукти для підтримки печінки, профілактику жирового гепатозу та практичні кроки, підписуйтесь на мій канал, у наступному відео розповім детальний план дій.